Якщо їсти багато цукру, яка ймовірність, що виникне цукровий діабет? Всім вітання! Цукровий діабет, на жаль, це досить розповсюджене хронічне захворювання, перебіг якого часто є непомітним. Мережею поширюється хибна інформація і поради стосовно цієї хвороби та наражають людей на небезпеку. Тому ми підготували для вас це відео, щоб розвіяти деякі з поширених міфів і виявити помилкові твердження та небезпечні думки про цукровий діабет в нашому суспільстві. І перший поширений міф, що існує важкий і легкий діабет. Насправді, будь-яка форма діабету – це метаболічне захворювання, яке може мати серйозні наслідки, якщо його не контролювати і не лікувати. Наприклад, діабет першого типу часто називають важким діабетом, оскільки імунна система не справляється і людина потребує інсулінотерапії протягом усього життя. Але навіть діабет другого типу не ділиться на ступені важкості. Людина може контролювати рівень цукру спеціальною дієтою, пігулками чи інсуліном в залежності від призначень лікаря. І якщо вам не призначено ін'єкція інсуліну, то це не означає, що до хвороби можна відноситись легковажно. Міф другий – діабет є наслідком вживання надмірної кількості солодкого. Так, надмірне споживання цукру є однією з причин щорічного збільшення кількості нових випадків цукрового діабету. Однак це твердження лише частково відповідає дійсності. Цукор сам по собі не викликає діабету, але є причиною надмірної ваги. Додаємо до цього відсутність фізичних вправ, стреси, неправильні принципи харчування з ударною кількістю цукру та інших легких вуглеводів і недостатньою кількістю овочів, фруктів, зернових, і вже тоді може виникнути діабет. Третій міф. Люди впевнені, що якщо у них почнеться цукровий діабет, то вони це відчують. Насправді, діабет проявляє себе зазвичай поступово і навряд чи хтось помітить його на ранній стадії. Так, організм дає нам різні сигнали і проблеми з зором, сухі шкіри, проблемне загоєння ран, велика кількість сечовипорожнення, часті інфекції і таке інше. І не дивлячись на це, лікарі стверджують, що більшість пацієнтів дізнаються про свій діагноз випадково під час звичайного аналізу крові. Далі. Діабет – це спадкове захворювання. Так, існує вірогідність генетичної схильності до діабету другого типу, але найчастіше сімейний діабет є наслідком нездорового способу життя. Міф п'ятий. Діабетичні та дієтичні продукти корисніші при діабеті. Так ось, дієтичні, без цукру, знежирені, низькокалорійні чи діабетичні продукти – це ілюзія. Назви вказують, що це більш здорова їжа, яка несе більше користі для людей з діабетом, але насправді це не відповідає дійсності. І здоровим людям, і хворим людям на діабет рекомендовано підтримувати збалансоване харчування, менше жирів, особливо насичених і трансжирів, та менше цукру і солі, більше зернових продуктів, овочів та фруктів. Наступний міф – діабет у сучасному житті – це не так вже й страшно. Насправді діабет є серйозною проблемою, якщо його не лікувати чи погано контролювати.
Крім небезпеки ампутації чи сліпоти, існує також підвищений ризик інсультів чи серцевих нападів. Нирки зазнають постійного стресу, який у багатьох випадках вони не можуть витримати, і результатом є діаліз чи трансплантація органів. Не кажучи вже про пошкодження нервів різних органів, наприклад, ніг. Занадто низький рівень цукру також може мати наслідки, є загроза діабетичної коми. Тож, як ви бачите, завжди важливо фільтрувати інформацію, яка поширюється у суспільстві, оскільки помилкові поради та небезпечні методи лікування можуть мати руйнівні наслідки для здоров'я людини. Натомість, відчувши погіршення самопочуття, краще одразу зверніться до сімейного лікаря або ендокринолога. Він проведе обстеження та призначить вам схему лікування. І до основного лікування ви можете спробувати додати ще препарат на рослинній основі, наприклад, Zevastikana, який може допомогти вирішити проблему нестабільного рівня цукру в крові завдяки вмісту у цьому комплексі екстракту листя чорниці, який покращує чутливість клітин до інсуліну та, власне, допомагає стабілізувати рівень цукру в крові. Екстракт квітів чорнобривців містить потужні антиоксиданти, які захищають клітини від окислювального стресу та руйнівної дії вільних радикалів. Екстракт кореня цикорію нормалізує травлення та покращує метаболізм, що є важливим чинником для підтримки стабільного рівня цукру в крові. Екстракт трави люцерни знижує рівень холестерину і позитивно впливає на здоров'я серцево-судинної системи, яка сильно страждає через діабет. Лецитин знімає нервову напругу, знижує рівень стресу і покращує загальне самопочуття, а цинк укріплює імунну систему, підтримує здоров'я шкіри та допомагає організму краще справлятися з інфекціями та запаленнями.